Мене звати Косован Богдан. Я відвідую гурток радіотехніки і на заняттях я модернізував свій автомобіль на пульті. Ми тут поклали літієві батарейки. Ми ще поставили контролер зарядки, щоб акумулятори могли заряджатися. І ось як працюють поворотники. Поставили світлодіодні фари зеленого кольору і поворотники. Також я поставив тут нову плату і за счет батарейок машинка їздить швидше. Ми збільшили довжину антени, щоб машина могла їздити далі, чим вона їздила. Ми замінили плату, бо минула плата вийшла з ладу.